Це не одяг виглядає дивно, це ти ще не звикла до того, що можеш виглядати яскраво. Сміливий лук – це не про одяг, це про стан всередині. Майже кожна з нас має ту річ, яку купила з захопленням, а потім побоялась вдягти. Проблема не в речі, а в незвичності. Ти просто ще не встигла адаптуватись. У мене є правило: якщо річ подобається, вигуляй її тричі. На третій раз відчуєш себе зіркою. Не впевнена? Почни з дрібниці: сумка, сережки, кольорове взуття. Носиш, звикаєш, насолоджуєшся. Впевненість – не чарівна властивість, це звичка, і кожна з нас може її виростити. Сумніваєшся в образі? Вдягай, виходь, живи в ньому, а впевненість підтягнеться. Підписуйся, тут стиль, що надихає бути сміливою собою. А яка твоя найоригінальніша річ в шафі? Пиши в коментарях.